Київські політехніки об'єднують науковий потенціал та інновації з американським військовим досвідом задля наближення нашої перемоги.
K P I has a great reputation.
К П І має чудову репутацію, і ми знаємо, що його студенти роблять дуже великий внесок у перемогу України.
Uh, we know that the students here, um, they're very much contributing to the future of Ukraine, especially in this moment like what's going on right now.
Я вважаю, це вкрай важливо, що саме тут, у К П І, майбутнє України.
Um, the innovation, the research.
ка пе і далі розширює напрями співпраці з американською компанією «Соната Холдінг». Йдеться про спеціальні навчання та курси перепідготовки наших захисників.
Ми допоможемо людям думати глобальніше, мислити нестандартно, стати ближчими до інновацій.
By helping people think better, um, think more, um, what we call outside the box, which means, uh, be much more innovative.
Наш підхід називається активне навчання.
Um, there's ways that we teach that are we call active learning, um, that are very different from the lecture approach, because the lecture approach, um, people don't think as much.
Воно дуже відрізняється від лекційного, адже ми спонукаємо майбутніх військових думати. Ми чітко бачимо, що Росія слабка у мисленні та ініціативних кроках. Це не про те, як працює російська армія.
Uh, they tend to just listen.
Співпраця українських науковців та американських військових допоможе нашим захисникам упроваджувати нові технології, писати технічні завдання та контролювати якість військової продукції.
Ми вже домовились про те, що ка пе і стане таким центром підвищення кваліфікації для викладачів, які будуть працювати із військовими. І є ідея підготувати, є українські коледжі з підвищеною військовою фізичною підготовкою. І дуже бажано було б, щоб викладачі цих коледжів пройшли у нас в ка пе і підготовку і е, всьому тому новому, що є сьогодні в світі, що є в Україні.
Навчатимуть нових технологій нацгвардійців, прикордонників, представників О Пе Ка, бізнесу та усіх, хто нині залучений до оборони нашої держави.